Вельмишановні колеги, колежанки, учасники 21-ї Кирило-Мефодіївських читань, з великим задоволенням оголошую відкриття нашої конференції. Конференція, яка стала вже справді такою брендовою, я з великим задоволенням констатую, що нам вдалося цього року її відновити. І традиційно ця конференція, вона реалізується на основі історичного факультету Каразінського університету. І зрозуміло, що співорганізатором завжди цієї конференції було студентське наукове товариство історичного факультету. Я з великим задоволенням надаю слово для привітання учасників і учасниць цієї конференції, нашої конференції, декану історичного факультету Сергію Дмитровичу Літовченко. Будь ласка, Сергію Дмитровичу, вам слово.
Дуже дякую, Дмитро Валерійович. Дуже радий усіх бачити. Шановні колеги, все ж таки множина, тому тільки так. Що можна сказати про Кирило-Мефодіївське читання? Ну, насправді на історичному факультеті проводиться декілька конференцій, але можна з певністю сказати, що Кирило-Мефодіївське читання відноситься до найбільш вагомих і, головне, насправді міжнародних. Справа в тому, що, ну, можливо, усі тут мають відношення до наукового дослідження, тому знають, що деякі конференції, на яких хтось один прийшов з іноземним паспортом, вона вважається вже міжнародною. Ну, Кирило-Мефодіївське читання, навпаки, вони дійсно міжнародні, і я завжди був вдячний усім, хто мав відношення і до минулих конференцій. Я бачу Сергія Юрійовича. Я не бачу Михайла Георгійовича, але я впевнений, що він з нами також. І я, звичайно, дуже дякую Дмитру Валерійовичу, що він, як кажуть, зміг підняти той прапор, який передав йому Сергій Юрійович як організатор конференції. Тому я дуже радий, що ми продовжуємо на історичному факультеті саме цей напрямок, який пов'язаний в першу чергу, звичайно, з болгарськими та балканськими дослідженнями. Завжди мені було соромно перед Сергієм Юрійовичем, він завжди казав, що все ж таки, ну, можна було би взяти участь, але все ж таки моя тематика, ну, якось не зовсім так підходить, на мою думку, хоча на думку Сергія Юрійовича підходить. Ну, і я розумію, що він правий, але це ж працювати треба набагато більше, а не завжди вдається. Тому я дуже радий, що ми з вами продовжуємо цю роботу. Сподіваюся, що сьогодні Ви почуєте доповіді, які будуть цікаві не тільки тим, хто доповідає, а й тим, хто слухає. А це головне, і я впевнений, що на цій конференції це завжди буде. Ще раз дякую організаторам, тому що, ну, можна сказати, що воно ж набагато легше організувати конференцію у Zoom, ніж, наприклад, конференцію з особистою участю. Ну, насправді це не зовсім так, так? Тому що тут є технічні проблеми, і проблеми організації, і проблеми координації. І насправді сьогоднішня конференція розпочалася, як кажуть, і домовлялися, о 13:30. Дмитро Валерійович взяв слово трошки пізніше, тому що декан факультету забув, що вона ще починається о 13:30, а не о 14:00. От чомусь мені так здалося. Це я насправді винен. А таких проблем насправді дуже і дуже багато, тому я дуже радий, що Дмитро Валерійович et consortes подолав усі ці проблеми, конференція розпочинається. Тому вдалої конференції, шановні друзі. До побачення.
Дякуємо, Сергію Дмитровичу, що долучилися, за ваше тепле вітання. Ну і справді так. Це така традиційна конференція, традиційна славістична конференція. Цей напрям завжди в Каразінському університеті був дуже помітний. Але я з великим задоволенням констатую, що цього року вона ще міждисциплінарна. У нас подалися заявки, учасники представляють різні спеціальності. Це не тільки історики, це ще й міжнародники, це економісти, це спеціалісти з інформаційної безпеки. Цього року конференція присвячена, ви знаєте, європейській інтеграції. Загалом доповіді подали, тези доповідей подали 15 учасників. Ми обов'язково опублікуємо тези доповідей. І крім того, я запрошую всіх опублікувати статті за результатами цієї конференції в Дриновському читанні. З великим задоволенням теж хочу представити Сергія Юрійовича Страшнюка, який був директором Центру болгаристики тривалий час і є редактором Дриновського збірника. І теж подавайте, будь ласка, всі правила оформлення статей наразі доступні, я їх надам, я їх обов'язково надам. Ну і на секціях безпосередньо вони будуть розіслані. Вельмишановні учасники, я запрошую вас до участі на секціях. У нас сьогодні три секції. Посилання на ці секції вам відомі. Я трішки скажу ще кілька слів, заберу буквально трішки хвилиночку уваги. Ну, по-перше, скажу, що ще ми задекларували вітальне слово Михайла Георгійовича, завідувача кафедри нової та новітньої історії, Михайла Георгійовича Станчева, професора кафедри нової та новітньої історії, мав виступати з вітальним словом, але він зараз перебуває у Молдові у відрядженні, тому не може. Він переказав вітання учасникам конференції. Ну і, звісно, побажав плідних дискусій і виступів. І також кілька слів буквально скажу про те, що Наша конференція цього разу реалізується в межах проєкту Східноукраїнський центр європейських студій. Це центр досконалості, який реалізується в Каразінському університеті з минулого року. Ну і фактично, ну, бачите тут логотипи. Я сподіваюся, що ці логотипи вже впізнавані для вас. І що ми пропонуємо в межах цього проєкту? От крім наукових конференцій, ми ще пропонуємо низку курсів. Ці курси, вони представлені для вас на екрані. Тобто це інформальна освіта. Ми запрошуємо студентів долучитися до них і отримати сертифікати учасників цього європейського проєкту. Крім того, ну, звісно, свої скіли прокачати, тому що ми націлені саме і на soft skills, і hard skills в межах певних спеціальностей. Крім того, ну, зрозуміло, що ці курси, вони з самого початку такі міждисциплінарні, тому сподіваюся, вони будуть цікаві для представників різних спеціальностей, різних напрямів. І тут можуть взяти участь не тільки каразінці, тобто студенти, які навчаються в Каразінському університеті. Ми запрошуємо, звісно, і учасників з інших вишів України. Будемо раді, якщо ви долучитесь. Низку активностей ми пропонуємо наукових, тому, ну, незабаром ми опублікуємо і науковий продукт в межах цього проєкту. Так що, кому цікаво, слідкуйте. Звісно, Дриновський збірник. Ми плануємо і конференцію велику, ще одну, це Дриновські читання в межах реалізації цієї, ну, як частина реалізації цього проєкту. Ну і зрозуміло, що запрошуємо всіх учасників нашої конференції опублікувати матеріали в болгарському, тобто це для України іноземне видання, періодичне видання, яке вже входить в низку наукометричних баз. І це, ну, в перспективі, звісно, Scopus, поки що не Scopus і не Web of Science, але в перспективі я впевнений, що ми там будемо, тобто ми рухаємося в цьому напрямі, і я думаю, що ми все-таки цю мету досягнемо. Так виглядає наш Дриновський збірник. Я впевнений, що ви теж вже його бачили і знаєте, він такий теж вже брендовий. Ми організуємо низку публічних дискусій, долучайтеся до них і слідкуйте за нашими оголошеннями. Тренінги для держслужбовців, для вчителів і також для підприємців. Кому цікаво, теж долучайтеся. І ось наші координати. Тут ви можете дізнатися все необхідне, всю інформацію про наші активності більш детально і, звісно, слідкувати за нашими анонсами в межах реалізації нашого проєкту. Вельмишановні колеги, я дуже радий вас всіх вітати ще раз. Хочу подякувати всім, що долучилися до нас. Впевнений, що це буде цікаво, впевнений, що це буде корисно. Я запрошую вас на секції, які розпочнуть свою роботу о другій за тими посиланнями, які вказані у програмі. Вельмишановні колеги, до зустрічі на секційних засіданнях. Дуже дякую, всього найкращого, на зв'язочку.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо.